На Донеччині загинув солдат з Волині Сергій Селіванов. Захиснику було 32 роки. Він із Ковельської громади. Відомо, що Сергій Селіванов служив у війську на посаді стрільця-санітара гірсько-штурмової роти. Останній бій прийняв 13 квітня під час виконання бойового завдання поблизу Привільного на Донеччині. Полеглого військовослужбовця поховають на алеї героїв міського кладовища у Ковелі. Вічна пам'ять герою. На Волині відкрили пам'ятні фотостенди героям Любомльщини. На металевих конструкціях розмістили світлини 42 полеглих захисників, життя яких було пов'язано із громадою. Алея пам'яті символізує незламність кожного воїна, що не скорився, не здався, а захищав рідну землю до останнього подиху. Скорботною хвилиною мовчання поіменно згадали кожного загиблого героя. Духовенство громади відслужило молебень та освятило пам'ятні стенди. По закінченню заходу в приміщенні Любомльської міської ради відбулась зустріч з родинами загиблих захисників та зниклих безвісти воїнів з керівництвом району та місцевої влади. Зустріч минула у форматі діалогу, де кожен охочий міг висловитись та почути відповіді на озвучені питання. У Луцьку збили чоловіка на вулиці Ковельській. Як зазначили в поліції, 35-річна жінка, керуючи автомобілем «Volkswagen», наїхала на 25-річного жителя Ковеля, який перетинав проїжджу частину по нерегульованому пішохідному переході. Чоловіка забрали в лікарню. Порушив ПДР і спалився, що пив. У Ковелі патрульні зупинили автомобіль «Volkswagen» за порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування з водієм вони помітили в нього ознаки алкогольного сп'яніння. Однак 37-річний чоловік відмовився проходити огляд у медичному закладі. Згодом з'ясувалося, що протягом року він уже притягувався до відповідальності за п'яне водіння. За це його позбавили водійського посвідчення на рік. На водія склали низку протоколів. У Луцьку накрили нарколабораторію. Троє чоловіків виготовляли амфетамін. Маємо відео їх затримання.
16 квітня за місцями проживання та в транспортних засобах фігурантів провели санкціоновані обшуки, під час яких знайшли та вилучили майже пів кілограма амфетаміну, зіп-пакети, електронні ваги та інші речові докази по справі. Трьох причетних затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. 17 квітня слідчі за процесуального керівництва прокуратури оголосили всім трьом про підозри за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання від 6 до 10 років позбавлення волі. Суд обиратиме їм далі запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою.
У Ягодині затримали 43-річного далекобійника з Чернігівщини. Водій машини запевняв прикордонників, що в автомобілі він перебуває сам. Проте під час огляду салону у верхньому спальному відсіку кабіни, прикритому особистими речами, знайшли ще одну людину. Там ховався 32-річний мешканець Чернігівської області, який намагався уникнути прикордонного контролю і незаконно виїхати за кордон. Водію суд обрав запобіжний захід – тримання під вартою на 60 діб. Пасажиру загрожує адмінвідповідальність. На театральному майдані в Луцьку встановили великодні інсталяції. До їх виготовлення долучилися учні та викладачі художньої школи. На центральній алеї парку культури та відпочинку імені Лесі Українки розмістили галерею «Просто неба» писанки Великої Волині «Сонячна колекція». Там можна оглянути зображення писанок, відтворених з етнографічної збірки Ольги Косач, майстриною Іриною Михалевич з Олександрії. Відтворення базувалося на зразках із видання «Український народний орнамент вишивки тканини писанки» 1876 року. У Луцьку комендантська година у Великодню ніч не зміниться. Вона триватиме з півночі до 5 години ранку. За порядком пильнуватимуть поліцейські.
Волинські поліцейські забезпечуватимуть публічну безпеку та правопорядок під час відзначення Великодня. Зокрема, під час проведення богослужінь поблизу культових споруд та храмів нестимуть служби поліцейські, представники Нацгвардії та громадських формувань. Вони слідкуватимуть за публічною безпекою, громадським порядком та в разі потреби допомагатимуть людям, надаватимуть роз'яснення. Ми просимо громадян зважати на те, що на Волині продовжує діяти комендантська година від півночі до 5 ранку, а тому заздалегідь плануйте маршрут свого пересування. І також закликаємо не нехтувати сигналами повітряної тривоги, подбати заздалегідь про власну безпеку та безпеку своїх близьких. Зичимо всім мирного Великодня!
Замість шолома у мене каска. Часом пхаю руку в сумку, думаю, що там рулетка, а там патрони. Пальці пам'ятають, як класти цеглу, а автомат навчився розбирати заплющеними очима. Позивний мій Льоха. Довго над позивним не думали, так як звати мене Олексій. Служу у Волинському підрозділі Національної гвардії України. Сам я з міста Луцька, займався до армії будівництвом. От в центрі заливали, зробили сквер, відбудували. Як я пішов в армію? Пішов, бо пішли, вся, считай, моя бригада, з якою я працював. Я пішов в військкомат, якраз працівники Нацгвардії набрали людей. Да і так і вийшло, що я, в принципі, попав в Нацгвардію. Попавши в підрозділ, мене, в принципі, як і всіх остальних, завезли на навчання на один із полігонів Нацгвардії. Звісно, там трошечки поганяли нормально так, навчили чуть-чуть стріляти, навчили там, як надавати першу медичну допомогу, як користуватись зброєю, мініруванням, там, розмініруванням. В принципі, як поводитись з ними правильно. При виконанні бойового завдання, звісно, мені це допомогло. Виконуючи завдання на Запорізькому і Донецькому напрямку, ну, типу, ми виконували різні там завдання, і в окопах сиділи, і штурми всякі відбивали. Ну, але запомнилось, мабуть, саме більше те, що стояв я в дозорі. Ну, і обично там кожних півчаса я дивився в той тепловізор. Тут вроді тихо-тихо, хлопці пішли, помінялися з хлопцями. Ну, і думаю, десь, мабуть, відійду я так чуть-чуть, чи перекурю там, чи що, ну, крепко не пам'ятаю, теж не буду це видумати. Але тут як необично глянув вже не через півчаса в той тепловізор, а через 10 хвилин. Дивлюся в вікно, а там, ну, в мене весь той тепловізор красний. Та що, дивлюся, те віконечко маленьке, достав того автомата, почав вистрелювати всі до дорожки, там, а вони десь навіть взагалі не бояться, з тими фонариками на голові стоять, собі світять серед ночі. Ну, я не знаю. Хлопці почули, як я десь кричу, прибігли мені на допомогу, принесли мені там боєприпасів. Да, і, в принципі, так ми їх і достріляли тих. Десь двоє втекло, двох там далі там по рації передали, далі хлопці на других позиціях перестріляли. Ну, коли бачиш таку нору, закидаєш туди гранату, а потім просто прострілюєш. Да і тако йдеш, і десь виходять і кажуть, все, здаємося, там піднімають бінт, розматують свій білий, там. Вони якось там перебінтовувалися, да і приходили, здавалися. Ну, ні, ну страх, в принципі, я не знав, що таке страх. Ну, в смислі страх. Вже якщо ти туди їдеш, то мені кажеться, ти вже як мінімум переборов свій страх. А просто треба чуть-чуть дивитись акуратніше, щоб була втома була, да, нема питань, бо ж це там по 5 суток могли не спати, по 4 сутки. Ну там тако днем ляжеш, там 2 годинки десь перекимариш, і то по очереді. Раніше я займався будівництвом десь там в місті, а тут воно мені дуже пригодилося, бо вже відстраювали позиції, я вже, в принципі, оком вже міг побачити, де щось може завалюється, де щось буде завалюватися. Ну, в общем, не всі це бачили, не знаю, бо хтось там працював на других роботах. Мені це якось там було зразу видно, що от може зараз тут завалитися, треба його укріпити. Ну, про що я мрію? Та про що мрію? В принципі, побачити внуків вже на нашій землі, вже не, щоб тут ніякого ворога не було, щоб все було мирно.
Да, я знаю, будемо відстраювати потихеньку ту країну. В принципі, я ж будівельник. Про це і мрію.